Будь-який театр починається з гардероба. Перед тим, як побачити сцену, глядач бачить усміхнену людину, яка забирає в нього верхній одяг. У Волинському обласному драмтеатрі таким обличчям от уже 18 років є пані Галина. Уперше на виставу потрапила ще у школі на Наталку Полтавку. Відтоді полюбила театр, а нині працює у ньому. Жінка розповідає, любить свою роботу, але інколи буває складнувато.
Як багато людей, то дуже треба швидко робити. Ну, то тоді трошки складно. Бо люди є такі, що не вспіють, як вже одне дійство кончиться, починається друге, а ті вже спішать чи на маршрутки, чи додому, бо є багато, що приїжджих приїжджають із Волинської області.
Проте цього разу пані Галина відпочиває. У неї та її колег свято – Міжнародний день театру. Разом з усіма збираються у фоє. Тут театрали обіймаються, фотографуються та вітають одне одного. Серед них і Мирослав Юзефович. На сцену вже рідного драмтеатру у Луцьку він ступив більш як півстоліття тому. Відтоді, переконує, її не зраджує.
Цей театр для мене був, є і буде, мабуть, на все життя самим головним театром. І акторська професія, я вже іншої не знаю. Бо мене скрізь казали, це артист, це артист, артист, артист казали. Ну, артист, хай артист, актор, актор, актор.
Усі працівники театру прийшли на свято у вишитих сорочках чи сукнях. Це ініціатива Сергія Скулинця. Очільник театру каже, пишного святкування не влаштовуватимуть, нині не варто.
Особливо так, щоб готуватися, ми не готувалися. Я думаю, що будемо готуватися тоді, коли вже настане перемога. Ми відсвяткуємо так по повній програмі. Ось. А сьогодні ми просто відзначаємо вітальним концертом. Хочу привітати своїх колег з Міжнародним днем театру. Деякий сюрприз чекає на моїх колег, ніхто взагалі не знає, тільки я знаю.
Та що це за сюрприз, пан Сергій не зізнається. По-драматичному тримає інтригу, лише натякає, приїде зірка зі столиці. Водночас нудьгувати в очікуванні колеги не будуть. Їх приїхав привітати оркестр Волинського прикордонного загону. Тож, коли представники влади вручили театралам відзнаки, заграла музика.
Одного ранку, ще на світанку, зоря здригнулась враз, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танки.
Коли ж прикордонники зірвали оплески та зійшли зі сцени, Сергій Скулинець розкрив карти та представив гостя зі столиці.
Зустрічає народний артист України Анатолій Гнатюк.
Артист приїхав до Луцька з привітаннями, піснями та побажаннями від колег з драматичного театру Франка. А після цього виконав пісню про найріднішу людину – маму.
Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько, я візьму відерце, піду до криниці.
Ну а після нетривалих святкувань театрали знову візьмуться за роботу. У планах аж 3 прем'єри. Культурне життя триває. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.